Усім доброго вечора. Ну що, десять годин вечора. Погодка бомба, зоряно. Є такий легесенький вітерець. Аж приятно. І не жарко, і не холодно. Ну а десять то десять. Що, будемо, значить, коптити наші курині стегна. Так? Ми ж з вами на відео їх маринували. Варили маринад, маринували, а тепер будемо їх коптити. Правда, це вже не ті, що ми з вами маринували. Та партія вже люди з'їли. Нову партію я замаринував. І буду зараз коптити. Ну і покажу вам весь цей процес. Так як в коментарях ви просили. Коптим разом. Ну, коптим разом. Поехали. Так, ну що, я на своєму робочому місці. Перчатулечки натягнули. Е, взяв я отакий у мене ось крючок. Дівчатка, хто в'яже, той розуміє, що це за крючок, да? Е, поддончик такий. Зараз беру ось такий ящичок і в'яжемо. Достаємо наші окорока. Ось так гарно. Да, до речі, мені писали коментар по поводу, е, як мені подобається моя ларь чи ні. Я лар'ю дуже сильно задоволений. Я вже писав там в коментарях, це Ellenberg G S S F триста на двісті дев'яносто літрів. Я задоволений, працює тихо, працює чітко, холод тримає дуже обалденно. В целях економії, як роблю я. У мене стоїть счетчик день-ноч, то ясна річ, ночний тариф з одинадцяти до семи ранку в половину дешевше. Тому я й коптю ночі, да, з одинадцяти годин вечора починаю коптити, тому що так дешевше. Плюс, що я роблю? Я в одинадцять вечора включаю ларь, в сім утра я її виключаю, коли закінчується ночний режим. І на цілий день з семи ранку до, до одинадцяти вечора холод тримається, все чудово, все гарно.
Тобто без проблем. Відкриваєш, там холодно, все як положено. Понятно, якщо цілий день тільки робить, що хряпать, що то ложить, доставать, брать, то, звісно, <laughs> ні. Ну, а як за день я відкрию її всього два-три рази, щось там возьму або положу, то холод тримає, все чудово. Тому я задоволений. Так, поїхали, ми будемо зараз наші будемо зараз в'язати наші стегна. Так. Обично отак от взяв, зложив, пробив дірочку на крючечок і сюди до папи витягнув. Ось так. І роблю просто петельку таку, щоб можна було крючочок зацепити. Ось і все. Ось і вся така тут робота, так сказати. Ось так. Все, тепер сюди за крючечок і буде висіти. Обов'язково в коптілочку цеплять масличком вниз. Ну, коли воно коптиться, коли йде прожарка, тут є жирок, ясна річ, і він так хорошо по всій, ну, по всій ножці так стікає. Зрозуміло, да? І кладемо його в ящичок. Нічого такого тяжкого тут нема. Зараз поставлю вас так, щоб ви чітко бачили, як я це роблю. Зараз, одну хвилинку. Я думаю, так буде трошки вам видніше, да? Зручніше. Ось так взяв. І шукаю, де тут пробити можна. Ось все, пробив. Зацепив вас трошки. Все, ниточку витягнув. І в'яжу.
Муся кричить, я її не пускаю, бо вона мені тоді тут тільки заважає. Все, обрізав ниточку. І ось вийшло отак от гарненько, бачите. Нічого тут тяжкого немає. Ось так. Добре, я зараз це все пов'яжу і підемо далі. І підемо далі з вами вже займатися. Вішати в коптільню, робити просушку і так далі. Ну, а поки я вас відключу, для мене це буквально десять хвилин, а для вас це одна секунда. Я думаю, немає вам смисла дивитися десять хвилин відос, як я в'яжу це м'ясо. Чекайте одну секунду. Так, ну що, я пов'язав. Зараз буду завісювати в коптілочку і робити просушку. Поїхали. Вішаю так, з невеличким проміжуточком. Можна і поплотнее, конечно, вішать, но дело в том, що місця вистачає. Тут всього лиш десять кілограмів продукції, а коптільня розчитана на шістдесят. Тому, тому я не бачу смисла вішати, ну так, знаєте, прямо ж, ну так може вас. Тому не бачу смисла вішати так аж вплотну. На шістдесят, а висить десять. Міста хватить.
Ту партію, що ми з вами в місті маринували, та вся партія розійшлася по почті, відправив замовлення. Люди замовляють, я по почті відправляю. В кого є бажання, вакуумую. Ну, в основному, в основному вакуумую, тому що, ну, самі розумієте, у вакуумній упаковці лучше ж. Ясна річ, що я підморажую їх, як відправляю. Але краще, коли ще й завакумоване. Хоча є люди, які кажуть: ой, та, це ж вакуум, ще плюс кошти, мені не треба вакуумувати. Та там невеликі плюс кошти. Я не беру за саму роботу вакуумування, да, а тільки за плівку. І все. Ну, є такі люди, які вважають копійки, понімаєте, і кажуть, не треба вакуумувати. Хай буде так. Ну так, так. Сложив пакет, замотав, підморозив, умотав і пішло. Ну, а що, в мене, ну, ну, нова ж почта, ви ж знаєте, да. Відгуки про неї хороших мало, але що працює, то працює. От мене до Києва за добу доходять посилки. Та й так по всій Україні. Я сьогодні вранці відправив, а завтра людина вже їсть.
Так що так. Якщо кому цікаво, де ділася та партія, що ми разом вакуумували, е, маринували, то нема. Вся пішла. Так, може так, вся пішла на відправку. Хто із підписників замовляв тут, ну, з цієї партії, що ми робили, вони вже її покуштували, так що можете написати відгук, як вам наша курочка, верніше моя продукція. Пишіть чесний відгук, буде дуже приємно почитати. Так. Зараз ми вставимо щуп. Я вставляю щуп десь всередині коптильні. Зараз спробую вам показати, що тут у мене. Видно, не знаю. Так. Свинина, курочка. Есть.
Ось ця курочка. Так, сімнадцять градусів внутри батончика. Ось так. Включаємо. Ставимо сорок п'ять градусів. І погнав процес просушки. Закончиться просушечка, я включусь і все вам покажу. Ну, опять-таки, для вас це одна секунда. Ну що, просушка наша закончилась. У нас получается в батончику, в ножке, да, тридцять один уже градус. Плюс я відкриваю і просто дивлюся на состояние. Якщо воно сухеньке, отак рукою пробую, воно сухеньке, воно не мокре. Я закриваю вентиляционную цю шахту, подключаю вентиляцию, добавляю вісімдесят п'ять градусів на табло і в цей же ж момент даю дим. Даю дим, і йде прожарка вместе з димом, і доганяємо до готової температури шістдесят вісім градусів внутри батона. Поехали. Сейчас будем запаливать, будемо запускать.
Все, щепа загорілася. Такий треск, потрескує, так прикольно, класно. Починає йти димок. Я задній шибер трошечки прикриваю. Ну так, зовсім на чуть-чуть. Менше як наполовину. Прикриваю, тобто більша половина відкрита, менша половина закрита. Пішов димочок, уже бачите. Прикриваю, щоб менше уходив дим. Щоб трошки трудніше йому було виходити, щоб його було побольше в самій коптильні. Ну, ось так. Їдемо далі. Зараз уже, получается, я в одинадцять поставив на просушку. Сейчас у нас ровно час ночи. Ось так. Два часа пішла просушка. Курочка сохне довше, чим свинина. Ну, наступний етап вже будемо виключати і будемо дивитися на результат нашого копчення. Чекайте, як завжди, одну секундочку. Ну от, достигли ми усіх нужних температур. Вимикаємо ми наш димогенератор. Так. І відкриваємо нашу коптілочку. Ух, сейчас лупане димок. Сейчас дим вийде. Я вам покажу цю красоту. Так. Вийшов димок, дивимось. Яка краса. Бачите? Ага, я ще був підвісив ковбаску, баличок. Ось така вийшла цаца. Виключаємо все.
І хай стоїть, охолоджується. Ось така смакота. Ось так разом з вами ми все файно-файно закоптили. Так що наше копчення закінчилося. Зараз скажу, яка година. Одну хвилиночку, так. Пів третього. В одинадцять ми почали, в пів третього ми закончили. Все показав, все розказав, секретів нема ніяких. <laughs> Хто хоче скуштувати, будь ласка, номер телефона буде в описі. Або, ну, не або, буде номер телефона в описі. А, пишете мені на Viber, я з вами зв'язуюсь. І я відправлю вам свого смаколика. Покуштуєте, яке воно смачне. Воно реально смачне. Добре, дякую за увагу. Я пішов відпочивати. І вам скучної ночі і скоро вже ранок. Гарного, продуктивного дня. Дякую за ваші сподобайки, за ваші коментарі. Пока.